Славнозвісна площа Народна, що перед О Д А, знову привертає до себе увагу. Зокрема, після багатомільйонної реконструкції вона перетворюється на звичайну земельну ділянку. Принаймні тут висадили квіти в кілька рядів, як на городі, кажуть ужгородці. Причому зробили це без будь-яких погоджень. Місцева громада, об'єднавшись у соцмережах, вирішила долучитись до, так би мовити, облагородження площі.
Побачивши, що на вільних сотинах у центрі Вараша люди вже починають помаленьки щось садити, ми вирішили доєднатися у благоустрої. Правда, ми не рози, а парадички і капусту, ну, але це теж корисно.
Міліція ж настійливо радила облишити висаджувати овочі на площі. Фізичну силу не застосовували. Наполягали, щоб припинити подібні дії. Активісти вимоги правоохоронців проігнорували, стверджуючи, що інші насадження, в цьому випадку штамбові троянди та рододендрон, ніхто на законність не перевіряв. Крім буряків, помідорів та капусти, висадили і насіння фініків та інших рідкісних рослин.
Це для юмора, це насіння фініків, насіння фізалісу звичайного, їстивного. Це різні тропічні рослини, у яких немає особливо шансів тут вижити, але якщо виживуть, це буде цікаво.
Власні дії активісти пояснюють так. Перед ними приклад безвідповідальності влади до площі Народної, яка не є приватною власністю, а належить громаді. Тому реконструювати її чи щось висаджувати на ній без відповідної на це згоди громадян ніхто не має права.